Українці зараз переживають не найпростішу зиму. Серед інших проблем відключення електрики, зумовлені ракетними обстрілами інфраструктури.
Попри те, що існують офіційні графіки відключення світла, реальність не завжди їм відповідає, а знати справжню ситуацію дуже важливо.
Так. Саме тому дуже цінно стає розробка нашого сьогоднішнього гостя. Айтівець, засновник добросусідського проєкту "Є" Денис Гайдамака зараз розповість нам про свою корисну програму.
Я піду його зустріну. Денисе, добрий ранок.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Вітаю вас, доброго ранку, будь ласка.
Вітаю.
Дякуємо, що прийшли.
Дякуємо. Так.
Дякую, що запросили.
Розкажіть, будь ласка, що?
Стоп, я розкажу зараз перше.
Ой, дякую.
Денисе, в мене є ваш застосунок. Є.
О, це приємно чути.
Бо я якраз відношуся до того типу людей, в кого постійно вимкнене світло. Графік ще жодного разу не співпадав. І для мене вже норма, коли я прокинулась, бачу, що є світло, вставати вночі і готувати їсти. Бо в мене електрика. Все. Тому я вам дуже вдячна, бо хоча б так я їду додому, я вже знаю, чи є в моєму будинку світло, чи немає.
Супер.
Розкажіть про нього, як?
Як ідея виникла створити це?
Да.
Ідея виникла.
Ви такі самі, як я?
Так, я такий самий, як ви, як мільйони українців. Ідея виникла дуже просто. Я сидів, займався своїми побутовими справами і з моменту виключення світла почала писати регулярно сусідка мені, яка знає, що я там часто вдома знаходжуся, з запитання, є світло чи нема. В цей же час у чатиках ОСББ і в чатиках мікрорайонів це питання стало топ номер один. І я вирішив, що потрібно цю проблему якось ліквідувати і зробити інструмент, який би допомагав людям обмінюватись такою інформацією.
А є...
Класно. А як взагалі, ну я знаю, як працює застосунок є, да.
Так, мені, будь ласка, розкажіть, як працює?
Розкажіть йому, да, і всім нашим глядачам.
По-перше, давайте дамо визначення, що таке добросусідський, адже застосунок добросусідський.
Так.
Це щоденна допомога один одному, людям, поруч з якими ви живете, тобто сусідам безпосередньо, громаді і так далі, якісь виконання якихось щоденних дрібних справ, які би покращували життя кожної людини.
Угу. Угу.
А це на ідеологічному рівні. На технічному рівні все дуже просто. Ви додаєте свою адресу і таким чином можете дізнаватися про те, чи є світло, чи повідомляти своїх сусідів про це. Якщо ви не вдома, вам прийде сповіщення про це.
Або ви можете заглянути в застосунок і побачити, там є світло чи немає.
Тобто я його скачав, так? А пишу в цей,
І поділився в групі свого будинку, що ні, дивись, я так зробила.
типу, чи є світло зараз, чи немає.
Я знайшла, мені чоловік сказав, є такий застосунок, скачай. І поділився в нашу групу будинку. Я скинула сусідам і кажу, багато хто з вас десь їздить, а так, хто вдома?
Так. І, типу, ти просто є світло, ти пишеш, що є, так?
Да, я пишу «є», вимкнули світло, я пишу, о котрій годині його вимкнули.
І люди вже знають. О, супер. О, це дуже круто. Це дуже круто.
І ти знаєш, що ти, наприклад, зараз на роботі знаєш, ага, мої сиділи без світла стільки-то годин.
Прикольно. А скільки вже міст України охоплено, ну, цим додатком?
Буквально напередодні я додав велику кількість нових адрес, і географія охоплює всі найбільші міста України, тобто це обласні центри, це селища міського типу, це сателіти обласних центрів, які можуть бути також селищами, в яких є в першу чергу багатоквартирні будинки, тому що застосунок саме для такого обміну інформацією.
Угу. Угу.
Це вільні території нашої держави, за виключенням окупованих територій, звісно, за виключенням прикордонних районів з метою безпеки і районів, які знаходяться поблизу бойових дій. Але ще раз зазначу, що було 132 адреси ще декілька днів тому. Зараз це 635 адрес. А кількість адрес збільшилася вдвічі, вона складає 650 тисяч адрес. І за моїми приблизними, дуже приблизними підрахунками, застосунком можуть спокійно користуватися вже близько 30 мільйонів наших громадян.
Я перепрошую. Це ви все самі зробили?
На жаль, так.
А чого, на жаль?
Я перепрошую, а ви зробили самі просто як ну, це такий волонтерський акт доброї волі.
Я думаю, дуже була навязчива сусідка.
<laughs>
Ну, типу, це дуже круто. Я пишаюся вами. Ви великий молодець.
Дякую. Так, це я робив власноруч своїми зусиллями, своїми ресурсами, оскільки ідея дуже нагальна, її потрібно було або відкласти і ніколи до неї не повертатися, або швидко щось робити самому. І я підтримуюся такої філософії, що в наш час зараз, в наших обставинах потрібно робити саме те, що в наших силах, навіть власноруч, прикладати якісь зусилля, тим більше це приносить і вже приносить, дякую вам, що сказали про це, користь нашому суспільству на щоденному рівні, на побутовому рівні.
А скажіть, на яких гаджетах може воно бути, ну, використовуватися? Бо ж є люди похилого віку, в яких не смартфони, наприклад. Ну, я думаю, що на звичайні кнопочні неможливо встановити це застосунок.
Наразі застосунок доступний для айфонів, але в найближчих планах, це найголовніший мій пріоритет, розробити застосунок для андроїду.
Знаю, що є така потреба величезна. Тож, користуючись нагодою, хочу запросити Android-розробників доєднатися до мене, і це значно прискорить процес. Будь ласка, давайте гуртуватися і покращувати, і розвивати такий інструмент.
З якими труднощами ви зіткнулися, коли розробляли цей?
Перша трудність – це
Світло.
відсутність можливості клонувати себе,
Це так.
Я думала, світло відсутнє.
щоб зробити все швидко, вчасно і дуже зручно. Але ну, загалом так, це відсутність світла в тому числі, це відсутність певних фінансових ресурсів, тому що роблю все самотужки, на жаль. І зараз я шукаю інвестиції, можливо, держава зверне увагу, можливо, якась IT-компанія візьме під своє крило цей проект і допоможе. Були дещо сумніви, коли випускати цей застосунок, чи випускати його в сирому вигляді, чи доробляти до якогось більш-менш ідеального стану, але я розумів, що щодня наші люди стикаються з проблемою того, що не можуть дізнатися вчасно і своєчасну інформацію про наявність світла, тож випустив як є і
Угу.
І правильно.
поступово вдосконалюю його.
І це було правильне рішення. Тому що люди вам, якщо що, підкажуть, що там треба покращити де.
Звичайно. Це важливий момент. Я створив невеличку групу підтримки в Телеграмі, і наразі там 300 активних користувачів. Люди діляться ідеями, люди допомагають, готові поширювати, розповідають про історії, як вони свої чатики додають, так же, як і ви. І загалом допомагають дуже розвитку. Це мене вражає і надихає, тому що люди також відчувають причетність до якоїсь такої справи, здатні гуртуватися. Це те, що в нас дуже яскраво проявилося в ці такі темні часи.
Я знаю, що це не перший ваш застосунок, який ви саме оце, власне, розробили. Є ще застосунок, який адресований людям, хворим на цукровий діабет.
Так.
Що це за застосунок?
Застосунок називається Sugar, як цукор, тільки з трьома буквами R наприкінці. Це перший україномовний застосунок для людей з діабетом. Він дозволяє контролювати перебіг захворювання на щоденному рівні, відслідковує, люди можуть вносити дані, можуть дивитися дані зі всіляких своїх технічних датчиків.
Відслідковувати. Угу.
Тобто,
Спостерігати динаміку розвитку.
звичайно, ділитися з лікарем в майбутньому, це в наших планах.
В наших, тому що розробляю цей застосунок я разом з моїми партнерами, ще два хлопці. Вони є моїми партнерами, кожен займається своєю частиною справи. Чому саме ця ідея, чому ми її втілюємо? Тому що зараз особливо великий запит від українців на український контент, на українські інструменти. Так, звичайно, в світі існували і існують досі якісь досить поширені застосунки для діабету, але вони зазвичай або англомовні, або російськомовні.
Угу.
Рік назад ситуація в нас кардинально змінилася, є величезний запит на українську мову. Люди, здебільшого, це люди з діабетом, це не лише молодь, тож вони не знають англійської мови.
Да.
Тому на побутовому рівні, на рівні мови ми дозволяємо людям користуватися своїм і відчувати, що це ближче до серця.
Це дуже класно.
На жаль, в Україні зараз, згідно статистики, 1,3 мільйони діагностованих діабетиків і приблизно 3 мільйони недіагностованих. На жаль, у зв'язку зі стресом, пов'язаним з військовими діями, з переїздами, з переміщеннями, діабет виникає все частіше, тому що це захворювання, яке пов'язано з діабетом, зі стресом.
Да. На стресовій основі, да.
І тому запит величезний. На якомусь моменті ми отримали невеличкий грант від фонду стартапів українського. За 3 місяці розробили базову версію застосунку, настали військові часи, і доводилося це вже здійснювати самотужки. Десь майже рік ми витратили на те, щоб довести вже продукт до готового стану. На жаль, знову ж таки, за свій кошт, тому що вся увага держави, вся увага інвесторів стала спрямованою на військові технології. Трошечки інші сфери від цього страждають, але я хотів би зазначити, що здоров'я нації – це базова потреба, базова можливість людей почувати себе добре і донатити, і працювати краще. Тобто це все напряму пов'язано. Тож ми ж знову таки шукаємо інвестиції. Можливо, хтось зверне увагу. Sugar – застосунок для людей з діабетом.
Але я вам хочу сказати, я не бачила Sugar, але з Є В мене покращилося життя. Я особисто за себе кажу.
Я радий.
Ви робите величезну справу. Реально, ви такий приклад.
Дякуємо вам. Да.
Надихаєте просто. Дякуємо за те, що ви робите.
Це взірець того, що навіть якщо немає якихось фінансів, я все одно щось роблю, те, що можу, щоб покращити життя, звичайно, українцям. Дякуємо вам за вашу важливу роботу.
Дякую.
Ну і, звичайно, чекаємо на нові зустрічі і ваші нові застосунки або ще покращені і апгрейди тих, що маєте.
Дуже дякую, що запросили. Хочу сказати всім користувачам: діліться з сусідами, закидайте інформацію про застосунок в чатики ОСББ, мікрорайонів. Чим більше активних користувачів саме в вашому будинку, тим швидше і вчасніше буде приходити ця інформація. Застосунок є, це інструмент, а як ним скористатися, все у ваших руках. Ви можете до цього доєднатися і зробити користь вам та вашим сусідам. Є зараз в App Store, можна вбити в пошуку буква «Є», знак запитання, і застосунок з'явиться, можна його скачати. Користуйтеся, будемо розвиватися далі.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.